Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласники та десятикласниці. Мене звати Юлія Йонець. І сьогодні на уроці ми з вами спробуємо з'ясувати роль музики в новелі Ольги Кобилянської «Вальс Меланхолік». У статті «Малоруські письменники на Буковині» Леся Українка зауважує, що у новелі «Меланхолійний вальс», цитую, з великою пластичністю змальовані три жіночі теми: скромної, працелюбної і невибагливої дівчини з інстинктами родинності й привабливим, але не широким кругозором. Відтак лірично захопленої й безнадійно тужливої музикантки з поривами до надлюдського і емансипової художниці, котра служить лише мистецтву, бере від життя все, що не спроможеться дати. Кінець цитати. Нагадаю, що слово «емансипація» означає звільнення від залежності, скасування якихось обмежень. З погляду Осипа Маковея, образи трьох типів жінок-героїнь новели класифікувалися таким чином: простодушної в образі Марти, зламаної в образі Софії, відважної в образі рішучої Ганни. На думку Лариси Лебедівної, Ольга Кобилянська реалізує власну мрію про освіту й творчість. Цитую. Ганна, Марта і Софія, які живуть у світі музики, мистецтва і прагнуть задовольнити ненаситну жадобу краси, гармонії, є артистичними натурами європейського типу. Вальс Меланхолік – це спогад Марти про чудові роки молодості, дружби, навчання, душевні радості й страждання трьох дівчат, які приїхали в місто здобути освіту і реалізувати свої духовні потреби. Це та бажана ситуація, про яку мріяла на той час і Ольга Кобилянська, і багато талановитих жінок, що через нерозуміння суспільства і бідність назавжди залишилися тільки домогосподарками. Кінець цитати. Темою новели «Меланхолійний вальс» є зображення життя трьох обдарованих жінок. Ідея – утвердження думки про вільний вибір жінкою свого життєвого шляху та необхідність створення умов для її реалізації.
Стильова течія новели – неоромантизм. Текст має такі ознаки. Змальовано не масу, а яскраву, неповторну індивідуальність, що бореться часом попри безнадійну ситуацію. Герої переймаються тугою за високою досконалістю у всьому, характеризуються внутрішнім аристократизмом, бажанням жити за критеріями ідеалу, а не буднів. Головна увага зосереджувалася на дослідженні внутрішнього світу людини, через який неоромантики намагалися зазирнути у світ духовний. Зовнішні події, також і соціальні, відступають на задній план. За жанром «Меланхолійний вальс» – це музична новела, адже в цьому творі музика є одним зі способів зображення психологічної та емоційної напруги персонажів. У заголовок новели авторка винесла назву музичного етюду «Меланхолійний вальс», який створила і тричі виконувала протягом твору піаністка Софія не з нот, а по своїй душі. Своє враження про нього Марта передала так, цитую. «Грала свій вальс, але так, як ніколи. Мабуть, ніколи не заслуговував він більше на назву «Меланхолійний вальс», як тепер. Перша часть – повна веселості й грації, повна визову до танцю. А друга – о, та гамма, та нам добре знана ворохобна гамма, збігала шаленим льотом від ясних звуків до глибоких, а там неспокій, глядання, розпучливе нишпорення раз коло разу, топлення тонів, бій і знову збіг звуків у долину. Відтак саме посередині гамми смутний акорд закінчення. Ганнуся плакала, і я плакала. Обі знали ми, що одно життя зломилося. Кінець цитати. Такий настрій твору ніби віддзеркалював щасливі та драматичні події, які переживала протягом свого короткого життя Софія Дорошенко. Музика є центральним образом меланхолійного вальсу. З неї починається твір і нею закінчується. Цитую. «Не можу слухати меланхолійної музики, а вже найменш такої, що приваблює душу ясними, до танцю визиваючими граціозними звуками». Або Не можу позбутися до сьогоднішньої днини думки, що музика позбавила її життя. Одною однісінькою тоненькою струною вбила її. Кінець цитати. Музика стала й символом краси та високих душевних поривань. Допомогла розкрити важливу тему – тугу душевно багатої людини за далеким, майже недосяжним ідеалом. Особливу роль відведено фортепіано Софії, що виступає предметом натхнення, спокою та рівноваги. Цитую. «Чорний, а з дорогого дерева, прикрашений на краях арабесками з перлової матиці, лискучий, мов дзеркало». Кінець цитати. Арабески – це вид орнаменту з геометричних фігур, стилізованого листя та квітів, який поширився в Європі під впливом арабського мистецтва. Резонатор – пристрій або прилад для відтворення і підсилення акустичних, електричних та інших коливань. Це не просто музичний інструмент, а жива істота, на яку Софія ніби переносить свої почуття та заповнює біль від зради коханого. Цитую. «Можу цілу душу віддати резонаторові, і я віддаю її йому. Коли сяду до нього, находжу рівновагу свого духа, вертає мені гордість і почуття, що стою високо-високо. Я знаю, він останеться мені вірним. Він не мужик, не з того дерева, що виростає на широкій дорозі, але з того, що росте на самих гордих вершинах. Я його музикант». Кінець цитати. Символічною деталлю є струна, яка рветься в той момент, коли Софія усвідомлює марність своїх мрій. Авторка передає весь драматизм ситуації. Струна обірвалася, як життя талановитої піаністки. Змальовуючи своїх персонажів, Ольга Кобилянська створює нові образи жінок-інтелектуалок і виводить кілька психологічних портретів, абсолютно різних за характером. Художниця Ганнуся – палка, імпульсивна, волелюбна натура, яка найвище цінує мистецтво і вільний розвиток особистості. Вона наділена талантом живописця, проте не завжди може розгледіти людську душу.
Учителька Марта – тип традиційної жінки того часу, яка бачить своє щастя у заміжжі та дітях. Ганнуся називає її просто жінка. Однак саме Марта є втіленням душевності й непоказної самопожертви. Піаністка Софія чутлива, сумна, драматична. Вразлива душа з тонким відчуттям краси і прагненням до гармонійного в мистецтві та людських почуттях, що немов складалася з тонів і була сама олицетворена музика. Хоча героїні новели різні за характером, їх об'єднує спільне прагнення бути щасливими. У творі часто повторюються слова «гармонія», «краса». Софія Дорошенко, окрім можливості реалізувати своє замилування до музики, вимагала від життя гармонії у відносинах, передусім гармонії. Ганна, пояснюючи Марті суть меланхолійного вальсу, що його грає Софія, підкреслює, що дівчина гармонії шукає, хоче гармонійно вижитися вповні, шукає рівноваги. Сама ж художниця від душі також цінить гармонію, підкреслюючи, цитую, «Саме в нашім житті гармонія грає велику роль». Кінець цитати. Отже, сьогодні на уроці ми дослідили роль музики в новелі «Меланхолійний вальс». Текст літературного твору постає як музика зі своєю ритмічністю і інтонаційністю, зображуючи різні настрої та почуття героїнь. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!